Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Коли ви замовляєте меблі у меблевиків, то ви хочете, щоб матеріали, з яких будуть зроблені ці меблі, були дуже якісні і не за всі гроші світу. Де взяти ці матеріали, ми сьогодні розповімо саме у цій програмі, адже я перебуваю на виробництві компанії А Г Т Плюс і ми побачимо, де народжуються фасади та стінові панелі. Отже, давайте завітаємо до них в гості і подивимося на виробництво. Я перебуваю на виробництві компанії А Г Т Плюс.
Повністю замовив собі і корпус, і фасад. Всі співробітники отримують премію.
Привіт, Євген!
Привіт!
Як справи?
Все чудово.
Слухай, я дивлюся на тебе, ти в футболці, тобі не холодно, я в куртці.
Ну, дивіться, я працюю на виробництві, у нас там всі активні, тому що ну, замовлень зараз багато, вистачає. І всі намагаються зробити більше, як можна краще по якості.
І ти гарячий такий чоловік.
У нас там всі, ви зараз зайдете, там всі в футболках, всі.
Євген є керівником виробництва компанії А Г Т Плюс, і він нам розкаже і покаже, де народжуються саме ті фасади, які ми звикли бачити в себе на кухнях, у ванних кімнатах, тому що більшість фасадів є вологостійкі, в спальнях, ну абсолютно всюди.
Керівником виробництва, так. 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 Саме так.
Скажи, де ми зараз присутні?
Зараз ми присутні на одному з складів А Г Т плюс. Тут зберігаються плитні матеріали, Д С П, М Д Ф, е, зберігаються компакт-плити, які також ми використовуємо на стільниці. Тут є напольне покриття ламінати.
Угу.
Е, зберігаємо різну продукцію, для, яку використовуємо там для пакування тих же фасадів.
А, скажи, будь ласка, де, чи є якась статистика, скільки квадратних метрів цих матеріалів зараз є на складі?
Ну, це статистика є у керівника складу, який більш вам точно може допомогти підказати, але дуже багато, це точно.
Ага. Вот, в тисячах кілометрах, так?
Так, саме так.
Окей. Здебільшого, з якими матеріалами ви працюєте? Тобто, що це за виробники?
Ну, це турецький виробник А Г Т, це може бути іспанські виробники, з Італії виробники. Тобто у нас є як, ну, с-, такий сегмент, ну, розрахований на будь-якого клієнта. Це там Д С П використовують, е, Використовуємо також і на корпусні мебель, меб-, ну, меблі, якщо замовляють.
Угу.
Ну, переважно, поки у нас це йде саме фасади. Тобто зараз ми активно запускаємо виготовлення криволінійних фасадів. Е,
А вони знову заходять, стають популярними
Вони за-, ну, вони завжди популярні, завжди клієнти за них запитують. Ми в минулому році приб-, ну, придбали верстати, зараз активно продвигаємо, тому що, ну, віримо в те, що саме виготовлення корпусної мебелі, ну, меблі, вони дадуть нам отримати, ну, більше дохід і залучити більше коштів. Тому що е, ідея така, що хочемо, щоб коли клієнт до нас приїжджає, то він повністю замовив собі і корпус, і фасад, а не, ну, не бу-, не було такого, як там, е, фасади він у нас замовив, корпус, так як ми до цього, да, в іншому, і не всі клієнти хочуть оце,
в іншому місці. Щоб все, щоб всі замовники залишили всі гроші <laughs> у вашій компанії, скажімо так.
ну, звичайно.
З огляду на велику кількість стелажів, я так розумію, що у вас тут абсолютно до мінімуму зведена людська праця, тому що дістати велику плиту, яка важить більше сімдесяти кілограм на висоті п'ять метрів, це дуже важко.
Звичайно.
Богдан десь там зняв, як їздить погрузчик тут по території. Як відбувається сам момент, ви отримали замовлення з офісу, і що далі?
У нас є одна, скажімо так, це база, наша внутрішня програма, де абсолютно всі бачать, які замовлення зараз запущені в роботу, тільки замовлення відвантажилось менеджером, склад, е, бачить цю інформацію, що додалось замовлення. Згідно комплектації вони друкують наліпки на крайку, на плитний матеріал, там на алюмінієвий профіль, ну, все, що потрібно передати на виробництво. Ну і навантажувачем проїжджають, е, відбирають цей матеріал і відразу завозять на виробництво.
І заводять на виробництво. Давай покажи нам виробництво, як це відбувається.
Пішли.
Скажи, скільки людей працює у вас, у вас компанія, точніше, можливо, саме на виробництві, кількістю якою ти керуєш?
На виробництві зараз тридцять один співробітник у нас.
І ви працюєте в одну, в дві, в три зміни.
Ні, поки ми працюємо в одну зміну, е, ну десь, ну ще до війни ми точно працювали в дві зміни, але в нас була трошки організована робота по-іншому, і нам здавалось, що той об'єм, е, який зараз є в роботі, що, е, ми зможемо його виконати тільки завдяки збільшенню зміни, а не покращенню процесів. Зараз ми працюємо в одну зміну, і ми бачимо, що в нас ще є запас, ми можемо ще більше виготовляти.
Я бачу, це хлопці на...
Так, це для... Це обідня перерва, бувають після роботи, скажімо так, Тренуються.
Ви ще дбаєте про моральний і фізичний стан своїх працівників, скажімо так.
Обов'язково, обов'язково. Зараз у нас е, цей стіл, він, е, його взагалі ніхто не хоче прибирати, бо там навіть спорять співробітники між собою, де він буде стояти.
Хто з них крутіший, так?
Ну, у нас є свої чемпіони, так, так що так.
Окей. Е, скажи, що ми на початку виробничої лінії, е, які процеси тут відбуваються?
Так. Е, ну, саме через ці ворота, які ми пройшли, потрапляє мат- е, матеріал на виробництво, його на піддоні завозять. Е, далі у нас, ну, зараз пройдемо тут пильний центр. Хлопці ріжуть згідно розкрою замовлення. Якщо це замовлення йде на двері, виготовлення дверей власного виробництва, то ці плити передаються на цю ділянку.
Угу.
На цій ділянці двері виготовлюються, зрощуються між собою плити за допомогою преса. Потім вони підрізаються на форматно-розкрійному верстаті, це вже полотно готовий розмір, та передається на крайкування. Після крайкування повертається на фрезеровочний верстат, далі, ну, тут фрезерують під замок, під петлі, е, підготують алюмінієві коробки, збирають вже якби готовий дверний блок. Ну, тут його пакують і передають на склад видачі.
Далі на склад. Гаразд. Скажи, е, у вас кожен працівник, він призначений саме до цієї лінії, чи він, так би мовити, є універсальним гравцем?
Ну, дивіться, у нас е, буквально в минулому році ми зробили так, що розбили виробництво на чотири комірки виробничих. Тобто в нас є співробітники, які працюють за певним верстатом, але вони можуть переходити е, ну, з ділянки на ділянку в певній комірці.
З одної ділянки на іншу.
Да. Тобто у нас ми виховуємо універсальних співробітників. Якщо у нас, наприклад, є комірка, яка виготовляє е, замовлення без додаткових послуг, тобто там замовлення, ну, без фрезерувань, порізали, закрайкували, запакували, видали. Тобто там дуже швидко проходять і співробітники можуть стати, співробітник ділянки крайкування по необхідності перейти на порізку або на пакування. І так ми будуємо по всім виробничим коміркам. Е, ну, ми зрозуміли, що якби універсальні співробітники це, це майбутнє наше.
Я бачу, що у вас є е, зараз на оцих станках, де є, скажімо так, груба чоловіча сила, де потрібно, так? Бо треба деталь підняти, тримати силу. Працюють хлопці, а там здалеку е, дівчата. Я, я так розумію, це обумовлено тим, що зараз дуже важко знайти чоловіків на роботу. Чи ви взагалі е, Не звертаєте на це увагу і на вас на різних ділянках можуть працювати як хлопці, так і дівчата?
У нас насправді до війни у нас абсолютно, ну, в принципі, як зараз, не було розподілу. У нас є верстат Комах, який робить унікальні ручки J-Touch, F-Touch, Q-Touch з фрезеруваннями. Це на сьогодні самий складний верстат на нашому виробництві. І до війни тут працювала дівчина. І дуже вона так працювала, що не всі хлопці зараз можуть працювати так, як вона. На жаль, вона там по сімейним обставинам поїхала за кордон. Але в нас е, є лідер групи, це співробітник, який контролює роботу всіх виробничих ліній. У нас є лідери комірок цих, е, цих ліній. І цей лідер групи – це жінка Юлія. Вона починала з крайкування, потім працювала на, ну, і працювала на зачистці, на крайкуванні, була майстром ділянки крайкування, і зараз вона контролює практично якби все виробництво.
Дивись, я звернув увагу, що на цьому найбільшому станку, про який ти розказуєш, є наліпка ю ес ей.
Так. Так.
Наскільки я розумію, це пов'язано із якимись грантов-, грантовими програмами.
Це грантом. Ми, ми щороку, щороку моніторимо, які зараз є грантові програми, тому що ми хочемо досконалю-, ну, вдосконалюватись, постійно оновлюємо свій парк.
Розкажи.
Через то е, ну, співробітники наші знайшли таку програму, ну і далі вже з ними співпрацюємо.
І ви виграли грант, і це якраз результат цього, цього виграшу.
Так, виграли грант і отримали верстат. Так.
Гаразд. Е, розкажи, що далі відбувається після того, коли е, обробили замовлення на станку, е, закрайкували його.
Так.
Що роблять ці дівчата?
Ну, дивіться, у нас є, наприклад, лінія без додаткових послуг, е, там відразу йде на упаковку. Тут дівчата, е, ну, скажімо так, це своєю мірою у нас відділ технічного контролю. Е, дівчата оглядають кожну, кожну деталь, переміряють, щоб вона була в розмірі. Е, якщо десь потрібно протерти клей, то ну, доводять вже фасад до такого, до ідеалу, такий, як да, ми видаємо клієнту.
До ідеалу. Е, добре. Е, вони є торці рівні, так? А от я там бачу, що є певні заокруглення.
Так. Так, ну давайте я покажу.
Це якраз заокруглення, це наша унікальна ручка F-Touch вона має назву. Це якраз з цього верстату, який ми виграли по гранту.
Це цей найдорожчий верстат, який у вас це є, він може робити цю ручку, так?
Так, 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 так. Звичайно, так.
Де використовується такий тип ручок?
Це, ну, це ручка, звичайна, фасад, яку, за яку береться і відкривається.
Угу.
Ну, кухні, кухні, ванни, що, ну, що завгодно, ми користуємось тільки пурклеєм. Він взагалі не боїться ні води, ні вологи, через то його можна використовувати будь-де.
Який ще тип ручок чи тип фрезерування зараз популярний і е, ви можете надавати в якості послуг себе на виробництві?
Е, ну, що е, стосується цього верстату, це у нас ручка F-Touch, є ручка J-Touch. Якби було, я вам
Е, зараз на, на, її немає в замовленні, то ми не, не бачимо на столі.
поки, поки ще, да, поки ми, ми, на жаль, виготовили все поки. J-Touch, Q-Touch, також пройдемо, покажу. Дуже користуються попитом алюмінієві ручки. У нас, ну, щодня дуже багато замовлень, фарбовані.
Тобто, крім крайки, це алюміній.
Це ручка є алюмінієва, яка вставляється в торець фасаду. Так.
А є десь зараз присутня ця ручка?
Звичайно, звичайно, зараз пройде.
Йдемо. Добре. Така велика кількість людей продукує велику кількість продукції, так?
Так, так.
Але я бачу, що у вас немає, скажімо так, такого захламлення складу. Ось. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з активним впровадженням лін на виробництві нашому. До цього у нас було, кожна ділянка намагалась виготовити як можна більше продукції і не зважала, чи потрібна ця продукція наступній ділянці. От там порізка нарізала, там тридцять візків з замовленнями стоять, ділянка крайкування не встигає, але порізка продовжує різати. Зараз ми зменшили виробничу площу, змістили верстати ближче один до одного, прибрали тридцять п'ять візків з виробництва, залишили там два-три візка між ділянками. І порізка ріже до тих пір, доки є ці три пустих візки.
Угу.
Тобто, якщо вони вже зайняті продукцією, ділянка порізки зупиняється і переходить, наприклад, на ділянку пакування. Тільки звільняється один візок, вони повертаються і починають різати. Тобто ми свої, ну, створили, так скажемо так, канбани між е, ділянками. І е, Це допомогло нам. Ну, по-перше, ми збільшили площі, звільнили. Співробітники знаходяться ближче один до одного, вони можуть спокійно комунікувати між собою. Співробітники без заперечень переходять з ділянки на ділянку. У нас абсолютно немає буфера. Дехто приходить, каже, що у вас, мабуть, немає замовлень, тому що у вас в цеху пусто. Але наявність великого буферу це не означає, що в нас немає замовлень.
Виробництво настільки загружене.
Так, так. Ми активно впроваджуємо Ті Пі Ем, це обслуговування верстатів. Е, у нас ну, за минулий рік не було взагалі простою, щоб там через якусь поломку верстата. У нас є своя служба наладки, яка контролює проведення техобслуговування, щоранкового техобслуговування операторами. Тобто роботи по обслуговуванню верстата проводяться або до роботи, або в обідню перерву, або після роботи. Оператори приходять, спокійно вмикають верстат, і вони знають, що він працює, і вони роблять свої показники. Ну, тут саме проходить збирання алюмінієвих ручок. Фасади фрезеруються на верстаті, на Ф С Ш. Співробітник один готує. Готує ручки, тобто ми, ну, зрізаємо шип, щоб ставити, поліруємо і ставимо також на поліуретановий клей.
Угу.
Також не боїться вологи, можна ставити, ну, в ванну, кухню, будь-куди. Вони також є фарбовані, ми самі їх фарбуємо, ну, вже в залежності від клієнта.
А що ви робите з торцями, коли ви зарізаєте от, от з оцими елементами?
Шліфуємо, поліруємо і все.
А, тобто вони будуть...
Воно не гостре, воно приємне. Зараз покажу. Це вже фарбована алюмінієва ручка. Ну, самі пофарбували.
А, і тут вже зароблений торець.
Поставили.
Так, він так само чорний.
Так, так, так. Ну, ми обробляємо кути, щоб вони були не гострі. Шліфуємо, поліруємо, щоб вони блистіли. Ну, так.
Яка найпопулярніший, який найпопулярніший тип ручки е, тут у вас на виробництві?
Ну, це саме це. Це ручка алюмінієва профіль ві ер один. Це, так, це сама, сама ходова і сама популярна ручка.
Ага, зручно. Добре, а який найпопулярніший колір? Ми дівчат питалися в попередніх програмах, що е, дівчата казали, що і були і бежеві кольора, і сірі кольора. А який от е, на виробництві найулюбленіший колір?
Найулюбленіший?
Так.
Е, в нас, зараз покажу вам, самий улюбленіший колір.
Чи він присутній зараз в виробничих потужностях?
Зараз, зараз, зараз.
Нема.
Це матеріал скін,
А все ж таки дерево.
це, це під дерево, це Д С П.
Так.
І це, ну, я можу сказати точно, що на вибор-, на виробництві його замовляють найбільше. Він підходить як і для корпусу, так і для фасадів. І, ну, з ним працювати дуже, якби...
Дуже гарний благородний матеріал і благородний колір.
Так, так. І, ну, обробляти його взагалі дуже просто. І, ну, і замовляють і стінові панелі, і двері, і фасадів дуже безліч.
Скажи, з всієї палітри е, послуг, які ви надаєте по виробництву фасадів, стільниць, продажу е, підлого, підлогового покриття, е, яка в кількісному вимірі, то в відсотках, якщо можна це сказати, на виробництві, що ви найбільше робите?
Мгм.
Тобто, який самий тип е, м, потреби меблевика ви закриваєте?
Ну, на виробництві точно це найбільше це фасади, е, ну, з додатковими послугами. Ручки, е, унікальні ручки джей еф Touch, Q-Touch. Ну і, звичайно, багато замовлень, це які просто, ну, без отворів, без ручок, без нічого йдуть фасади. Ну, фасади це, це най-, найбільше, що ми, замовлення наше.
Гаразд. Тепер, після того, коли е, зробилися всі абсолютно операції, пов'язані із виробництвом фасаду, тобто там закарикувалося, зафрезерувалися, пофарбувалися, обмотали, запакували.
Так.
Що далі відбувається з цією продукцією?
Далі продукція складається на піддон. У нас є перевізники, е, є самовивіз. Е, відповідна продукція складається на відповідного перевізника і забирається на склад. І що...
У вас є ще склад готової продукції.
Так, зараз пройдемо. Да.
А ну давай покажи.
А, це на вулиці.
Це, я так розумію, склад готової продукції.
Це склад готової продукції. Ну, наприклад, можете бачити підготовлений піддон на перевізника.
Угу.
Раз е, в день приїжджає машина перевізника, завантажується і все, і все їде на клієнта. Також тут зберігається продукція, яку клієнт сам може забрати. Клієнти сюди під'їжджають, ми їх завантажуємо і їдуть.
Ще буквально кілька питань, щоб ти не дуже сильно змерз. Чи бувають у вас, так по секрету, скажи, браки на виробництві?
Ну, браків не буває тих, хто нічого не робить, звичайно.
Згідний з тобою, як ви боретеся з цим?
Е, По-перше, ми працюємо з нашою командою. Ми впровадили гуртки з якості. Це раз в тиждень лідер своєї комірки збирає співробітників. Ці всі браки в нас вносяться також в цю нашу внутрішню програму, фото, опис. І це все демонструється співробітникам, які ми допускаємо більше всього помилки.
Ви працюєте над помилками співробітниками.
Так, так, ми над помилками, над покращеннями, співробітники надають різні ідеї, як, що можна зробити, щоб цього не допустити. Ми реалізуємо цю ідею і все, працюємо далі.
А чи є у вас таке, ну це, мабуть, ще з радянських часів, е, от такий момент, людина зробила брак, і от в неї вираховують зарплату. І людина боїться, що там заробила умовно там десять тисяч гривень, зарплати вирахували дев'ять тисяч гривень за місяць заробили.
Ні, ми співробітників не працюємо, не штрафуємо. Ми більше, скажімо так, мотивуємо знайти причину, чого, ну, навіть не причину, чого виникло, а рішення, щоб цього не виникало.
Тобто ви працюєте не від мінуса, а до плюса.
Це до плюса, так. У нас, якщо співробітники е, за місяць, ну, якщо ми там вийшли на певний показник е, якісно, ну, да, якісний, якщо там не спустилися, ніж потрібно, то всі співробітники отримують премію до зарплати, так.
Якісної роботи, премію. Круто. Я тобі дуже вдячний за екскурсію.
І я вам дякую. Дякую.
Е, бажаю вам процвітання у двадцять п'ятому році і не тільки, в подальшому.
Дякую.
Е, сподіваюся, що у вас буде багато задоволених клієнтів. І я, е, признаюся тобі чесно, ми дуже часто використовуємо ваші матеріали в своїх проектах. Тепер, побувавши на виробництві, ми впевнилися ще раз в якості українського виробництва. Ми впевнилися в тому, що українське виробництво – це не просто якась там кустарщина, це провідна європейська компанія. І я щиро надіюся, що е, після перемоги е, нашим українським компаніям будуть відкриті двері не тільки в Європу, а в загальному е, увесь світ. Тобі ще раз вдячний.
Дякую вам. Дякую.
Вам хочу сказати дякую за те, що ви перебували на каналі Меблевого краю. Якщо у вас виникли якісь думки стосовно виробництва компанії ГТ плюс, залишіть, будь ласка, їх у коментарях. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам.
І на каналі Меблевого краю, на якому ми ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.